Величезний привіт! Запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Акції по 20 включно серпня. А також Єва приготувала чудові подарунки. Бажаю вам гарного перегляду, дякую за коментарі та дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І перша акція від L'Oreal. При купівлі будь-яких двох товарів косметики L'Oreal отримаєте подарунок. А в подарунок буде пристрій для очищення пензликів для макіяжу. Хочу сказати, що багато позицій зі знижками, жовті цінники. Це також дуже хороша економія, не по регулярній ціні. І ви отримаєте ще ось такий подарунок від L'Oreal та Єва. Наступна акція на Patricia Ledo, також подарунок. Купуйте декоративну косметику Patricia Ledo на суму від 499 гривень одним чеком та отримайте портативний зволожувач повітря Patricia Ledo у подарунок. Також бачу, що багато товарів зі знижками навіть більше, ніж 50%. А це туші, на це також зверніть увагу. Купуєте на 499 гривень, від 499 гривень, і портативний зволожувач повітря вам буде у подарунок. Його, до речі, можна використовувати як і зволожувач повітря, аромадифузор, нічник, і має він два режими підсвітки. Ось такий чудовий подарунок приготувала також Єва від Patricia Ledo. Евелін також підготувала акцію. Купуєте декоративну косметику Евелін на суму від 249 гривень одним чеком і отримуєте гелевий олівець для очей у подарунок. Два кольори на вибір, так як зазначено на флаєрі. Ось потрібно лише придбати від 249 гривень одним чеком. Також бачу знижки тут 50%. Це також додаткова акція. Товар зі знижкою до 50%. І ось такий подаруночок ви отримаєте від Евелін. Наступна акція для чоловіків, тобто чоловічі засоби Axe. Купуєте два будь-які товари торгової марки Axe, або ж гелі для душу, або ж дезодоранти, і отримуєте подарунок ось такий дезодорант спрей Джунглі Фреш, свіжість джунглів. Потрібно лише придбати два дезодоранти, ну, два товари від Axe і отримаєте ось такий подарунок. Дезодоранти, до речі, по 105 гривень зараз зі знижкою.
Гелі для душу Axe 93 гривні. Ну, я заокруглю ті копійки для більшого. До більшого для зручності 250 мл. Можна придбати два гелі для душу і дезодорант вам вийде у подарунок. Антиперспіранти Axe чоловічі тверді по 96 гривень. Туалетна водичка Axe, об'єм 100 мл, 337 гривень. Наступна акція для самих найменших, тобто для дівчаток, для принцес маленьких. Дивіться, які резинки, гумки в подарунок. Купуєте дві і дві найдешевших отримаєте у подарунок. Це акція також по 20 серпня. Ну, загалом всі акції, які в цьому відео, по 20 серпня. Показати все вам не зможу, тому що дуже-дуже всього багато. Зверніть увагу, 2 дорівнює 4 на дитячі гумки. Зараз зубну пасту Blend-a-med можна придбати зі знижкою до 30%. Ось така 61 гривня. Хороша знижка також на зубні пасти Oral-B лише 101 гривня. 75 мл об'єм. Зверніть увагу зараз на весь асортимент Oral-B, знижки до 40%. Ополіскувач Oral-B 500 мл 175. Також в акції зубні щітки Oral-B одна по 95 гривень, а дві можна придбати за 117 гривень. Вони чистять не тільки зуби, а ще й язик. Також зверніть увагу, а в Єві є виставкові зразки, тобто можна прийти, потрогати, пощупати, роздивитись цю щітку і вже вибрати для себе. Ось така зубна щітка для зубів та для язика за ціною 48 гривень. І економний такий варіант, вони чистять тільки зуби, дві щітки за 48 гривень. І одну можна придбати за 31 гривню 50 копійок, вона ще має чохол захисний. Зубна нитка Oral-B 135 гривень 25 метрів. І ось така 50 метрів за 108 гривень. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі вироби, тобто на всі диски косметичні та ватні палички 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві і третя найдешевша вам буде в подарунок. Ватні палички Lady Cotton 200 штук 25,50.
Новіта 260 штук, 53 гривні акційна ціна. Бамбукові палички катонові 160 штук, 30 гривень. Диски Аура 120 штук за ціною 59 гривень. Диски від Літо 100 штук за ціною 39 гривень. Взагалі надаю вам інформацію, тому що дуже багато різних торгових марок, зверніть увагу. Також зараз можна скористатися цією акцією і зекономити. Зі знижкою від Schwarzkopf фарба Лів, знижка 25%, ціна зараз цієї фарби 231 гривня. Екміколор тонуючі маски для волосся зі знижкою до 25%. Акційна ціна зараз 71 гривня. Кольори в асортименті. Наступна акція також на фарби для волосся, тобто всі засоби для фарбування волосся, брів зі знижкою 30%. Фарба для волосся Syoss Oleo Intense 202 гривні. Фарба Syoss ось така, це вже трішки інакша, 153 гривні. І ось такий фарба спрей для волосся, є різні відтінки Syoss за ціною 202 гривні, об'єм 120 мл. Наступна акція також на Syoss, всі засоби для догляду за волоссям зі знижкою 40%. Шампуні, об'єм шампунів по 440 мл, і зараз можна їх придбати за 113 гривень. Трішки більше пакування шампунь, а об'єм точніше 750 мл за 197 гривень. Маска для волосся Syoss 400 мл 215 гривень. Концентрований кондиціонер Syoss 250 мл 113 гривень. І також можна придбати зі знижкою кондиціонери Syoss 440 мл 113 гривень. А Syoss сухі шампуні 200 мл 164 гривні. Syoss масло для волосся 181 гривня. Знижка 15% на всі сухі шампуні Батісте. Гарантовано отримайте на касі стреч-карту, стирайте захисне покриття і дізнайтесь про свій миттєвий подарунок. Тобто це акція безпрограшна. Зараз шампуні Батісте зі знижкою 245 гривень.
Господинки, зверніть увагу, Персіл, всі гелі для прання, капсули, диски зі знижкою до 50%. Давайте зараз подивимось ціни на гелі, на капсули та на порошки Персіл. Ось такий великий порошок Персіл Колор об'ємом 6 кг. 6? Ні, 8, вибачаюсь, 8 кілограмів, 839. Гелі для прання Персіл, об'єм 900 мл. Один 990 чомусь, а оцей по 900. А 249 гривень. І капсули Персіл. А ось такі 4 в одному, 11 штук, 189 гривень. Капсули Персіл універсальні 13 штук, 199. Персіл капсули 26 штук універсальні, 399 гривень. Персіл Колор 35 штук, 424. І ось таке велике пакування Персіл Колор капсули 60 штук за 599 гривень. Повна вартість 1340. Я бачу, що розкуповують ось ці великі лінори, вони на літр 490. Такий цікавий об'єм. <laughs> Ну добре, хай буде. Хай буде. Майже 1,5 літри. Ось цей лінор, економія зараз 127 гривень. Є різні аромати. Їх ціна 189 гривень. Чудовий настрій вам може подарувати Лоск. А всі гелі для прання, капсули, знижки до 44%. Так, ось я знайшов Лоск гель для прання, об'єм 990 мл, 199 гривень, акційна ціна. Капсули для прання Лоск Колор 15 штук, 174 гривні, а є ще Лоск ароматерапія, це Колор, 13 штук за 199 гривень. Наступна акція, знижка майже 40% на Доместос, Сіф та Саво. Зараз подивимось ціни. До речі, ще акція, якщо ви купуєте ось Доместос, Сіф або Саво від 200 гривень у будь-якій комбінації одним чеком, отримаєте на касі стреч-картку і можливість виграти миттєвий подарунок. Так, цей виробник привіз новинки до магазину Єва. Дивіться, Доместос, ось така піна. Обов'язково також я її візьму, спробую, працює. Так, догори ногами. А що це таке, я не зрозумів. Перевернути чи що?
Так, вбиває мікроби. А, я зрозумів. Тобто, якщо вам потрібно унітаз під обідочком пройтись, ви просто його перевертаєте і розпилюєте. Активна піна. Так, ціна такої новинки зараз 122 гривні 435 мл. Так, далі ще одна новинка. Зверніть увагу, ось такий сіф вийшов для миття підлоги та інших поверхонь з ароматом лаванди. Видаляє бруд, алергени, бактерії без хлору. Так, об'єм тут у нас літр 100, навіть 100 мл ще подарували. Дивіться, яка зручна саме пакування із ручкою. Ціна такого засобу 119 гривень. А також ви можете придбати Доместос літровий за ціною 109 гривень. Саво, спрей для видалення плісняви, об'єм 500 мл за ціною 112 гривень. Так, і далі. Сіф, дивіться, Max Power видаляє 100% бруду. Це також новинка, ось такий ультрабілий. Зараз 70 гривень 500 мл. Кремовий сіф об'ємом 750 мл 100 гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. І можна взяти ось такий невеличкий 250 мл за 43,50. Сіф спрей антижир 89 та сіф спрей антиналіт 89 по 500 мл всі. До речі, зараз стоїть зі знижкою Forte Plus від Sano 750 мл 195 гривень. Придбайте, поки хороша акція. До речі, зараз в магазині Єва продається Сілан із подарунком. Ціна 104 гривні 770 мл. І подарунок ось такі кристали. Кристали для купання. Головне не перепутати кристали із сіланом. Також зверніть увагу, 1,5-літровий містер Пропер для миття підлоги з економією 70 гривень. За ціною 161 гривня. Жіноча гігієна Натурела, знижки до 40 гривень економії. А всі показувати не буду, вам надаю інформацію, зверніть увагу. Жіноча гігієна Always, також економія до 43 гривень. Надаю вам інформацію. І жіноча гігієна Libresse, знижки до 50%. Це все акції по 20 включно серпня.
І також знижка до 40% на жіночу гігієну торгової марки Tena Lady. На торгову марку Umbrella жіноча гігієна також знижка до 40%. Наступна акція на засоби від комарів торгової марки Комода, знижка до 40%. Рідина, спреї та креми після укусів. Ось такий комплект від комарів, рідина та прилад за ціною 88 гривень. Саму рідину можна придбати за 43,50. Спрей 100 мл 56 гривень від комарів. І ось такий універсальний 58 гривень та 50 копійок. Крем Агель після укусів комарів та комах. Комарів та комах 75 мл 32 гривні. А ще можна придбати спіральки Комодо 10 штук за 30 гривень та 50 копійок. А знижки до 50% на всі капсули для посудомийної машини. Фініш 25 штук 378 гривень. Капсули Фініш Quantum 35 штук 364. Таблетки для посудомийної машини Кьонен 20 таблеток 109 гривень. І таблетки Сомат, пакування 24 штуки 249. З хорошою знижкою на станочок Gillette Mach 3. Знижка 40%, але оцей, що йде з 5 касетами на 3 леза із зволожуючою смужкою та смужкою, яка підіймає волоски. Зараз можна придбати за 593 гривні. Від Gillette ось такий електричний тример із насадками, 3 насадки. Зараз 1289 гривень, економія 425 гривень. А також з цієї серії можна придбати також зі знижкою станок для гоління чоловічий 505 гривень. І є ще ось такий шампунь для бороди від Gillette 350 мл за 266 гривень. Зі знижкою до 50% будь-які дезодоранти чоловічі та жіночі, або ж антиперспіранти, кулькові, роликові, сухі, спреї. Знижки до 50%. Також зверніть увагу.
Ось такий зараз дезодорант, жіночий кристал, кристал, да, кристал, натуральний дезодорант для тіла від торгової марки Утера 60 грамів зі знижкою 50%. Його можна придбати за 46 гривень. І наступна акція — знижки до 50% на професійні шампуні. Зверніть увагу, тільки професійні. Шампунь або ж кондиціонер від торгової марки IQ Code 500 мл можна придбати за 199 гривень. Шампуні або ж кондиціонери OGX зі знижкою 315 гривень. Також зі знижкою професійні шампуні, це Корея Ізюмі 500 мл 349. Шампуні та кондиціонери торгової марки Estima по 229 гривень. І остання акція — знижка до 50% на всю декоративну косметику для очей. Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого. З вами зустрінемось вже в наступних відео. До зустрічі!